Доброго дня! Отут нам треба зробити отмостку. Воно наш хазяїн стоїть, Тайсон. Тайсон! Кс-кс-кс. Тайсон. О, це Тайсон, хазяїн. Він тут живе. А ось тут ми ось з землі нанесло, що откопуємо на фундамент, щоб достаємо з землі, а потім будемо робити отмостку. Оце там воно откопалося, тут вже трошки покопали. Он Володимир Плужник працює. Я зараз режисером, а потім буду подсобником. Оце ми туди на бугор викидаємо землю. Це все тут було бугор підпертий камінням, але щось його розвалилося воно. І тепер нам треба зробити реконструкцію. Забетонірувати оцей бугор, щоб сюди не несло нам знов землю. Ось така у нас план роботи. А тут уже откопали, оказується, ще під землею є. Прийшли зробити просто відмостку. Планували за хатою. Почали откопувати і натрапили на таку участок фундамента. Геть кришиться, розсипається і не держиться. Тепер нам треба його розібрати і забетонірувати знов фундамент. А от натрапили на таке дерево ще. Зараз ми його друбаємо і потім трошки ще вкопаємося. Ось чоловік приступає до праці.
Тоді.
Привіт! Виходимо на фінішну пряму. Вже все откопали. Осталося нам прокопати ось тут ямку. Ось такий у нас получився пейзаж. Вже ямку там воно почали вибирати. Тут ось по ниточки вже одрубали. І ось така у нас виходить ямочка, щоб була відмостка буквою Г, наче глибша, чим за глибинкою. Це у нас там ото теж отмостка. Ось наш фундамент. Тут така вона тріщина, але ми вирішили в цю яму так усе й залить бетон разом з отмосткою, щоб воно там гарно-гарно забетонірувалося. Ну, і це у нас така площадка. Сьогодні за, за хатою все вже доробимо. Потім у нас ось тут отмостка. Ми її прибирати не будемо. Тут у нас ось дозволяє оця товщина зробити отмостку однеї. І отут попід отмосткою зробимо теж таку.